Мені це подобається, це справді весело. І здається, я знімаю літаки, які інші не фотографують. Я спостерігаю за іншими, коли вони піднімають свої об'єктиви. Я же піднімаю об'єктив на все, що є у небі. Будь-який Airbus, Boeing, пташка, Кріс Пакет, я усе зніматиму. Так от, у будь-якому разі, сьогодні ми маємо абсолютно нову Альфа сім Марк п'ять. Вона справжня. Минуло чотири роки, як ми були у Бруклендс парку. Ми тоді тестували, фотографуючи повітряну кулю з обличчям Тоні Нортофа. І от вони додали розпізнавання літаків, саме тому ми тут.
Я вже давно маю розпізнавання літаків на Panasonic. Три сімки. О ні, я помилився. сімсот вісімдесят сім.
Ти же знаєш, що це? Ти точно знаєш. Це ж Рондо. Він пролітає не вперше.
Так, але він зробив коло інакше.
Краще хутко зняти і ту сцену. Хоча Sony, схоже, не відчували такого поспіху в оновленні а сім Марк чотири. Сталося багато чого за чотири роки. Вийшла зет шість Mark три, Nikon купили Red і випустили зет шість Mark три під брендом Red. Canon випустили ер шість Mark три, а Panasonic ес один Mark два. Але тепер Sony увірвалася у гру. У неї новий хват, він не такий, як в а один Mark два чи а дев'ять Mark три. Це твої виділення? Так, схоже, це мої соплі. Насправді ні. Ручка не така, як в а один Mark два. Не знаю, де вони взяли цей хват, але тушка дуже схожа на а сім ар п'ять. А щодо дисплею, то він дуже крутий. Крутий дисплей. Так, три і два дюйма. Він робить усе. Можна робити такі штуки, як із лазерною пушкою. Вертикально, горизонтально, діагонально, як завгодно. Ідеальний для цього.
Це так само, як у Panasonic.
Так само, як в Panasonic. Маєш рацію, фанате, але зет шість Mark три такого немає. Там дисплей лише поворотний. Як і в більшості інших камер. У Canon такий самий. Так. Отже, коли мова про дисплей, то це Panasonic або Sony.
А також деякі Fuji.
Це правда.
Так, це повернення до Т двісті.
Вони наче були першими.
Вона була першою і, що кумедно, вона початкового рівня.
Я би дуже хотів, щоб чотирьохосьові екрани були більш поширеними. Це найкращий механізм для гібридної камери. Є чому радіти. На відміну від електронного видошукача. Видошукач той самий. Ден щойно подивився і подумав, ого, він великий, у порівнянні з нею, у порівнянні з а сім сі ар. Але її, напевно, і не треба змінювати. Хоча слід сказати, що у Nikon і Panasonic видошукачі мають більшу роздільну здатність. Я про зет шість Mark три та ес один Mark два. Саме тому, швидше, швидше. А цей великий.
Ого, який великий.
Отже, є достатньо багато змін у тушці а сім п'ять. Але це не все. Є ще дещо, що я виведу текстом на екран. Вона добре лежить у руці навіть із телеоб'єктивом. Вона посилена та має кращий хват. Просто збитий та надійний корпус.
Куди ми йдемо?
Не знаю, Ден гадає, що є краще місце. Хоча усі інші саме тут. Ден знає краще. Куди ти йдеш? Пішли туди. Може сюди? Давай спочатку сюди.
Ти наче на валізах. Як тобі літати сьогодні?
Шикарно! Хочу зняти прямо в лоб.
О, ще один.
Це вражаюче. Є ще дещо про тушку, що варто згадати. Хоча слоти і порти ті самі, Sony a сім п'ять має два ю ес бі Type-C, ю ес бі три два та ю ес бі два нуль. І якщо доєднати живлення до обох, він буде живитися з того, який швидше прийматиме більше енергії. Але сенс у тому, щоб ви мали можливість живити її, точніше заряджати. І одночасно вести, наприклад, пряму трансляцію. Або ж можна доєднати до стабілізатора і юзати усі фічі для його керування або для чогось іншого. Погнали!
Це дуже корисно для таймлапсу.
Так.
Якщо ви маєте зовнішній тригер, схоже на сімсот вісімдесят сім.
У цьому перевага такого дисплею. Можна так знімати, не розвертаючи його. Корисно, якщо незручно знімати по видошукачу. Або ж він забруднений. Туалетні звички Дена дуже сумнівні. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. А тепер до найцікавішого – покращення продуктивності. Очевидно, тут така сама батарея, як і раніше, але якимось чином камера робить більше кадрів з тієї самої батареї. шістсот тридцять фото з використанням видошукача. Раніше було трохи більше п'ятисот.
Це завдяки Bionz X X R два. Летить. Глянь, як вони вишикувалися. Ага, це справді круто. Тут вишикувані літаки. Чудово вишикувані. О, там трактор. Що він тут робить? Ох ти ж, дідько, зіпсував мені підводку. Sony a сім п'ять має частково стекований сенсор. Ви самі бачили. Разом із новим процесором камера виходить на вищий рівень. Яка тут серійка? тридцять кадрів на секунду в електронному і десять в механічному. І це все ще десять F P S механічного затвору. Але тепер тридцять з електронним. Ден мене штовхає. Ого, в нього червоний ніс.
Але це... Це дещо інше. Наче це літак American Airlines, але розфарбований він нестандартно. Я запитав одного з хлопців, і він сказав, що це, мабуть, ретрофарбування. На столітню річницю чи щось типу того. Наче столітню, бо я не розчув. Але так, напевно, на річницю.
Ну, схоже на те, що може і на століття. тридцять кадрів на секунду RAW – це нормальна серійка. Варто лише глянути на максимальну серійку RAW у конкурентів. Nikon зет шість три – двадцять, Canon R шість Mark три – сорок кадрів, Lumix S один Mark два – цілих сімдесят. І маю сказати, це більш ніж достатньо для того, що я сьогодні знімаю. Але не обов'язково знімати тридцять кадрів на секунду увесь час. Звичайно, можна зменшити до двадцяти. Але також можна увімкнути буст, як на а один Mark два. Можна призначити на кнопку. І у момент безумства ви можете заповнити свою картку додатковими кадрами, які насправді вам не потрібні. Можна увімкнути десять кадрів. Оу, вибач. Можете увімкнути десять кадрів на секунду для достатньо швидкої зйомки. І коли відбувається щось важливе, натискаєте кнопку бусту. Я призначив на це один. Немає кнопки це п'ять, як в а один Mark два, але чудово, що є функція під назвою Boost. І буфер достатньо великий. До однієї тисячі кадрів. Як JPEG, так і RAW. Тисячі. І тоді ваше відео закінчиться. Камера просто запнеться. Насправді я не знаю.
Вийде гівка.
Можна знімати модель, яка постійно швидко рухається. Однак такий буфер лише у механічному затворі десять кадрів на секунду. Просто знайте, у той час як флагман а один Mark два має нескінчений буфер при десяти кадрах. Якщо казати про максимальну серійку в електронному затворі, то тут усе трохи інакше. А сім п'ять може заповнити більше JPEG, ніж компресованих RAW. Звичайно, менше, ніж а один Mark два, але вона значно дорожча. А що там прямі конкуренти? ес один два знімає сто вісімдесят кадрів при сімдесяти F P S, але буфер очищується за півхвилини.
В оновлені прошивки додали тридцять F P S, і буфер становить дев'яносто п'ять кадрів. R шість Mark три має сто п'ятдесят кадрів при сорока F P S, і це не компресований RAW. Nikon Z шість три уміщає понад тисячі некомпресованих RAW при двадцяти F P S. Навіть якщо це не найбожевільніші показники серійної зйомки, для багатьох це більш ніж достатньо. Тут є не лише відстеження літаків, є також автовизначення. Мені не обов'язково перемикатися на режим літака. Справді? Ось за що ви віддаєте гроші. Я просто перемкну на авто, адже тут об'єктів зйомки предостатньо. Тут є не лише літаки, є також автомобілі, є також коні. Якщо мені раптом набридне знімати літаки, бум! У нас є кінь.
О так, літаки та коні.
Дехто скаже, що це поні чи щось таке. І якщо відверто, я не думав, що мої глядачі будуть настільки педантичними.
Колючий штир, я люблю колючий штир.
Перемикання між типами об'єктів плавне та швидке, і можна обрати, які саме типи увімкнути. Хоча тут нема де розігнатися камері на максимум у розпізнаванні об'єктів. Він летить із неймовірною швидкістю. Напевно, мені знадобиться буст. Буст! Оце буст! Чуєте? Буст! Звук насправді ви можете змінити. Є шість режимів гучності. Це добре нафарширована тушка. Можна сказати, що це міні А один Марк два. Але я не буду. Є також передзйомка. Це майже стандарт у наші дні, чи не так? І вона триває до однієї секунди. О, дивись но! Тепер вони стали романтичними. Романтичними. Потрібна цензура. Настав час розпізнавання у реальному часі. Отже, ШІ розпізнавання у реальному часі. Sony любить казати, що має ШІ штуки.
У реальному часі.
У реальному часі. Не тоді, коли ви повернетесь додому. А також можна налаштувати вигляд квадратику автофокусу. І є тепер опції ікс ес та ікс ель. Як чудово! Це той, що казав, навіщо мені оновлюватись?
О, дивіться, три сімки.
Оце звук. Люблю його.
Бо він гучний та страшний.
Саме так. Суть у тому, що частково стекований сенсор дає високу швидкість зчитування, а також відсутність динамічного діапазону.
Низький Д Д.
Проте для відео будуть певні переваги. По-перше, менший rolling shutter, аніж у сенсора зі зворотньою засвіткою в а сім сі два, а отже і в а сім чотири та еф ікс два. Однак вона має наче більший rolling shutter, аніж Nikon зет ар. Самі подивіться, схоже, що швидкість матриці у Sony не така вже й висока. Але так, Sony має більше мегапікселів. Стабілізація тут стала краще. До семи з половиною стопів у центрі та шість з половиною у кутах. Здається, це найменше значення у порівнянні з ес один Mark два, зет шість три та ар шість три за кількістю стопів. Стопів стабілізації. І якось так. Це все про фото, а відео ми не знімали. чотири ка шістдесят без кропу. чотири ка сто двадцять. Супер тридцять п'ять. Солідний апгрейд у порівнянні з а сім чотири, яка писала чотири ка шістдесят у Супер тридцять п'ять, як і а сім сі два. У режимах з більшою кількістю кадрів. Є досить цікаве доповнення у меню. Пріоритет кута огляду чотири ка, коли він вимкнений. Є невеликий кроп, але коли вмикаєте пріоритет кута огляду, то кропу немає. Пріоритет кута огляду увімкнено. Це не той ШІ, з яким можна говорити, і він відповість. Це просто, щоб я знав, коли увімкнений пріоритет кута огляду. Коли він вимкнений, ви отримаєте такий кроп. Тож нащо взагалі його юзати? Ну, меню допоможе розібратися. Full Frame чотири ка шістдесят або Super тридцять п'ять, чотири ка сто двадцять. Шумодав не працює наповну. І так, при безпосередньому порівнянні картинка з пріоритетом кута огляду шумніша. Лише питання, чи зможете змиритися з шумом у противагу кропу. Якщо казати про шум і порівнювати чотири ка двадцять п'ять з частково стекованого сенсора а сім п'ять та із сенсора а сім сі два, насправді немає великої різниці, якщо казати про ай ес о. Лише вище ай ес о п'ятдесят одна тисяча двісті, а сім п'ять, здається, виглядає трохи гірше. Щодо динамічного діапазону, за логікою через частково стекований сенсор, він має страждати, але файли а сім п'ять дуже схожі на файли а сім сі два. І якщо переекспонуватися і витягнути картинку, то результат дуже схожий. Але якщо витягувати з недоекспонованих кадрів, знову ж таки не дуже відрізняються. Але якщо глянути на тіні, то деталі на а сім п'ять виглядають чистішими, трохи менше шуму, аніж у Sony а сім сі Mark два.
Також Sony вказують, що є можливість знімати близько дев'ятнадцяти хвилин у чотири ка шістдесят при двадцяти п'яти градусах Цельсія. Я писав п'ятдесят пі, але чотири два два десять біт при двадцяти двох градусах. І вона не перегрілася. Лише батарея сіла через дві години сім хвилин. Вражає. Напевно, це через новий енергоефективніший процесор. І це без вентилятора, що дещо ускладнює виправдання існування F X два, який фактично A сім C Mark два із вентилятором і модним E V F. Якщо не збираєтесь знімати нон-стоп, A сім п'ять безперечно буде більш спокусливим варіантом. Низька яскравість екрану. Коли ви не фотографуєте, камера просто знижує яскравість, щоб заощадити заряд. Також це пришвидшує старт зйомки.
Кожна камера має таке.
Не кожна. Вона просто приглушає яскравість екрану. Режим енергозбереження то інше.
Багато камер так вміють.
Та ні, це ж Sony. Оплески, будь ласка, бо це ж Sony. У будь-якому разі, ось так виглядає пробудження. А з низькою яскравістю буде значно швидше. А, ну добре, лише трохи швидше. Зовсім трохи. Ти забув про слона у кімнаті. І якийсь малий слон. Тут немає слона. Ну добре, слон Дена це оце. Він навіть не має хоботу, Ден. Спробуємо сторонні об'єктиви, бо це ж не Canon. Ні, але цей не працює. Дійсно не спрацював. Що з ним? Я ж казав, що не працює. Що за чортівня? Якого? Здається, із ним щось зробили. Це прихований Canon. Прибрали підтримку сторонніх об'єктивів. Невже? Отже, Laowa двісті міліметрів еф два А Ф іноді знімав, але щось було не так. Якийсь повільний. О, він летить. Занадто туго, але... Знову те саме. Не знімає. І я не знаю чому, бо він сторонній. Напевно, не фінальна прошивка. Він просто сторонній. Отже, кажу тобі, просто сторонній. Цікаві часи. Принаймні Canon про це відкрито кажуть.
Це точно.
Сторонній об'єктив, кажете. А як щодо цього? Не хоче працювати? То що він, не знімає? Нічого не можу зняти. Але це не все. Спробуємо інший. Сороковка. Нічого. Не знімає.
Треба просто оплатити підписку.
Приберіть, приберіть це сміття. Напевно, вони хочуть, щоб ви так думали. Я запитав у Sony, що відбувається, а вони заявили:
Ми не гарантуємо сумісність зі сторонніми виробниками.
І я не тестував Sigma, Tokina та Tamron, бо не маю їх на E-mount. Але усі китайські об'єктиви з автофокусом, які я тестував, мали якісь проблеми. То підвисала камера, то просто не робилась фотографія. Хто зна, можливо, дійсно справа у прошивці. Але безумовно це треба брати до уваги. Зрозумійте, я не засуджую. Лише брендам вирішувати, кому відкривати свою систему. Але якщо це навмисно, то попередження не завадило би. Особливо враховуючи, що деякі користувачі планують або вже придбали деякі з цих китайських автофокусних об'єктивів на E-mount. Але мені справді подобається а сім п'ять. Вона фантастична. Ні, але якщо серйозно, ніхто не знає на сто відсотків, якою буде загальна картина, доки камера не з'явиться у продажі, і люди почнуть оновлювати свої камери до останньої прошивки. Але якщо це відкинути, а сім п'ять пропонує багато величезних переваг. Ця тушка наповнена потенціалом продуктивності, який дозволяє їй конкурувати. І безсумнівно, найбільш привабливе в ній – це те, що це Sony. Навіть якщо деякі інші камери мають кращі характеристики, камера має сильні позиції у лінійці Sony, що робить її не просто новим рівнем після а сім сі два, а й затьмарює нещодавні релізи, такі як еф ікс два. Sony а сім п'ять умістила у собі усе і навіть більше. Усе, що може знадобитися у гібридній камері. Дуже потужно. Це неймовірно. Відтоді, коли, гадаю, щойно Лок прибув із Гонконгу, він був мігрантом. Але тепер він, можна сказати, місцевий. Тепер він практично британець. Ще трохи і отримає паспорт. У мене чуйка на таке. Але ж ми говоримо про камери, а не про міграційний статус Лока. Я схвильований, адже я тут вперше. І мені просто хочеться махати усім літакам. Ти в порядку? Я ніколи не в порядку. Ми просто сідлаємо його як коня.
Ти впадеш і помреш.
Що ти таке кажеш? Це ж не велодоріжка. Натрапиш на якогось злого велосипедиста. Але ж це не велодоріжка.
Вона сама.
У сенсі. Краще присяду. Велосипедисти завжди злі. А ще
О, ні.
Ден дуже педантичний. Дай гляну. Навіть не уявляєте, він займається фотожурналістикою дуже багато років. У Китаї, у зонах бойових дій. Просто уявіть, як він їде у зону бойових дій.
О, ні, подряпина. Я живий, але моє спорядження подряпане.
Подивись, як ти ставиш, то у чому різниця? Носом донизу. Я робив так само, точнісінько так само, до того, як ти прийшов, Лок. Він мені такий: ти зітреш гуму. Прямо і носом донизу.